Тим часом у краї триває третя хвиля мобілізації. Чоловіки, які отримали повістки, уже пригадують бойові навики у військових частинах, а їх рідні шукають кошти на такі необхідні бійцям бронежилети та каски. Придбати засоби захисту, на відміну від держави, суттєво допомагають благодійники. Днями кілька бронежилетів вищого рівня захисту для хмельницьких захисників передав благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч».
Чоловік пані Ірини Сергій у минулому військовий. Свого часу закінчив Хмельницьке артилерійське училище. Дослужився до старшого лейтенанта та після розпаду Радянського Союзу потрапив під скорочення. Цьогоріч навесні, коли лише заговорили про можливий військовий конфлікт та першу хвилю мобілізації, він одразу поспішив перевірити дані у військкоматі.
Он еще при первом заявлении пошел, ну, в военкомат и говорил о том, что он военный, ушедший по сокращению штатов, но который пригоден, как бы, с его точки зрения, что он годен для службы, вот, чтобы защищать наш народ, как бы свою семью и всех своих близких. Он пошел в военкомат, потому что он утерял военный билет и стал восстанавливать военный билет.
Військовий квиток відновили, і в третю хвилю мобілізації родині прийшла повістка. Сергій уже пригадує бойові навики у військовій частині на Львівщині, а рідні кинулися у найстисліші терміни віднайти необхідний бронежилет та каску. За допомогою звернулися до благодійників.
Кинулись в интернетах искать, но сами не разбираемся, а в интернете за такой короткий период было очень сложно что-либо найти, а так просто, как говорится, нигде не продается. Очень большая благодарность Сергею Лабазюку за то, что он помог, потому что это очень важно сейчас, если честно.
Від фонду «Ми поруч» родині передали бронежилет п'ятого рівня захисту. Такий самий отримує і Олександр Гончар. Його призвали у військову частину Шепетівки.
Щоб його десь хтось відмовляв, щоб не йти, чи що, такого в нас не було. У нас таке не прийнято в роду, щоб десь відмащуватися від чогось.
Мамі зібрати сина в армію допомагали всім селом. Свою лепту вніс і благодійний фонд. Чоловіки, кажуть їх рідні, налаштовані рішуче. Вдома ж уже чекають, що захисники цілі та неушкоджені якнайшвидше з миром повернуться назад. Тетяна Гуща, Ігор Павлюк, новини TV7+.